Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтеру», студія Олексій Фадєєв. Вітаю. тридцять шість людей загинули, сто сорок поранені внаслідок ракетних ударів РФ напередодні. Ворог запустив тридцять вісім ракет, тридцять з них збили сили протиповітряної оборони, але ті вісім, які пройшли скрізь щит, влучили в промислові об'єкти у Кривому Розі, у столиці, у житловий будинок та у дві лікарні. У Києві пошкоджено найбільший в країні дитячий медичний центр «Охматдит» та приватний медичний заклад. Загинуло двадцять людей, постраждали дев'яносто шість, в тому числі троє дітей. Сьогодні у столиці оголошено День жалоби. Хронологія вчорашнього обстрілу далі.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням.
Ці кадри з місця влучання в багатоповерхівку у Шевченківському районі Києва одним з перших відзняв наш кореспондент Михайло Манилюк. Він прибув на місце у лічені хвилини після прильоту. Суцільні руїни, згарище, клуби диму, розтрощені автівки, шоковані люди. На місці події працюють рятувальники. Ось як виглядає будинок після прильоту ворожої ракети. В ньому повністю знищено один з під'їздів п'ятиповерхівки. Також пошкоджень зазнали прилеглі будинки і місцева школа. В ній повилітали вікна. Мешканці будинку кажуть, вибух був надпотужний. Усі на той момент займалися домашніми справами.
Як лупануло, у мене квіточки стоять, і сім, сім мені по голові дало, я впав вниз і по квіточкам виліз в коридор. Балкон розбило.
Олег мешкає в будинку навпроти, показує нам свою згорілу квартиру на п'ятому поверсі.
Там мой отец был, вот, восемьдесят пять лет. Я на работе был, мне позвонили. Я приехал, но отца уже не было. Сказали, забрали, э, он окровавленный был, э, осколочное ранение.
Внаслідок прильоту троє загиблих та вісімнадцять поранених. Семеро людей вдалося врятувати.
Повністю зруйнований один під'їзд, а також пошкоджені другий, третій, четвертий під'їзди. Також була пожежа в будинку напроти. Але наразі рятувальники все локалізували. Можемо сказати про трьох загиблих. Це одна жінка і дві дитини.
Родина Галини мешкає в під'їзді поруч з місцем прильоту. Каже, дивом вижили. На руках тримає маленького песика Жорика.
Він у нас мешкає в четвертому парадному, де ви бачили, що ці всі завали. Його просто вибуховою хвилею викинуло, і його це врятувало, і він був знайдений у двадцять першому домі.
В одній з місцевих шкіл організували штаб порятунку.
Близько сімдесяти людей звернулося вже до нас за допомогою.
Приблизно тридцять потребують ночівлі, тобто вони будуть залишатися на ночівлю у нас в школі зараз.
Перша ночівля тих, хто втратив житло після ворожого прильоту, була тут, у спортзалі школи.
Сюди привезуть розкладні кроваті разом з матрасами, з подушками, тобто повністю спальним начинням. Тобто і тут стане приблизно сорок кроватей. Ми плануємо ставити до сорока.
Місця для ночівлі потребували тридцять людей. Більшість з них знайшли притулок у родичів, знайомих та небайдужих людей.
А це вже лівий берег. Тут уламок ворожого боєприпаса впав на приватний медичний центр. На перший погляд пошкодження не такі вже серйозні. Вибиті вікна, пошкоджена стеля на третьому поверсі. Втім, за словами очевидців, постраждалих тут дуже багато і є загиблі. Під ногами хрускіт скла та дрібного каміння, а навколо будівлі десятки людей. Це не лише очевидці. Дехто втратив зв'язок із рідними, які на момент ворожої атаки були всередині будівлі.
Ми вже приїхали, тому що дочка прийшла тут на прийом. І не можемо її знайти. От і все, весь прийом.
Ця ворожа атака сталася вже по обіді. Розпал робочого дня, відомий на лівому березі медичний центр. Всередині багато пацієнтів і лікарів. Вижити вдалося не всім.
Відомо не всі. Вон лежить погибший.
Це саме співробітник.
Це лікар.
Там дев'ять осіб загинуло. Зараз працюють експерти-криміналісти і слідчі групи Служби безпеки України та Національної поліції України. Потім ми зможемо дати більш докладну інформацію.
Віктор розповідає те, що йому з дружиною вдалося вціліти справжнє диво. Уламки впали зовсім близько.
Я під час вибуху якраз біля стовпу стояв. От. Спочатку почув, почув вибух, ну як звичайний. А потім так почало сипатись дрібне, дріб, дрібненькі камінці. Я стояв з жінкою, я її відволік трохи під сходи залізні, і почало вже сипатись велике каміння.
Ганна працює в сусідньому офісі. Він за кілька десятків метрів від місця удару, але робоче місце жінки перетворилося на руїни.
Ну, як кажуть, у нас в кабінеті немає стелі. І всі окна повилітали.
А це Солом'янський район. Тут під час російського удару було пошкоджено верхні поверхи одного з бізнес-центрів. Поруч із ним розташовані житлові будинки та університетські гуртожитки. Студенти вирішили бути не осторонь чужої біди і доєдналися до ліквідації наслідків ворожої атаки. Анна каже, була в укритті, коли пролунали вибухи. Трохи згодом побачила масштаби катастрофи і разом із друзями долучилася до прибирання уламків.
Коли ти розумієш, що це взагалі в декількох кроках від тебе, що ну, це дуже важко.
Але ми об'єднуємося і працюємо заради нашої країни, тому що Росія, я думаю, це є проблема кожного з нас, це така велика проблема, тому допомагаємо як можемо.
На місце прибули і представники Українського Червоного Хреста. Здебільшого надавали психологічну допомогу місцевим, бо медичну постраждалим одразу ж надали лікарі швидкої.
Вони ще не зрозуміли, що відбулося. І багато бігає навколо свого будинку і шукає, не знає, що шукає. Тому працюють психологи. Декілька було дуже тяжких, ну, психологічно подавлених.
До гуманітарного штабу люди стали нести допомогу постраждалим.
Вирішив принести води, ну і ще дізнатися, що потрібно в найближчий час. Далі вже буде, коли зрозуміло, які наслідки, тоді вже будуть люди більш ну, такі точкові робити допомогу.
А це вже кадри з району біля метро Лук'янівська. Понівечений вхід до станції, вибиті шибки і в бізнес-центрі поблизу та навколишніх будинках.
Телефонують наші, які в метро, питають: Ірина Михайлівна, у нас будинок ще є, нам є куди вертатися, бо в метро завалено і там попадало щось і не випускають з метро диму. По... Я кажу, ну моя ванна ще є, вертатися можете до мене в ванну.
У квартирі Ірини Михайлівни від вибухових хвиль також пошкоджено вікна. Будинок жінки розташований зовсім близько від станції метро.
Дуже трусився будинок. У нас в парадному повідчинялися вікна, вазони попадали, повилітали, ну, такі пластикові заглушки у нас стоять, там, де м, комунікації різні, проводи. Так, але слава Богу, ми всі живенькі.
Я режисер, їхав на зйомку якраз тут неподалік.
А Ельгар усього за пару хвилин до вибухів разом із сином спустився у підземку. Коли ж потім повернувся до припаркованої біля метро машини, побачили, що автомобіль теж зачепило.
Лобовуха, та нічого, буває. Хай же не, не фіксують, це сто доларів, у людей ситуація погіршує, тому хай нормально.
У понеділок столиця пережила одну з найпотужніших ворожих атак за весь час повномасштабного вторгнення. Мало не півдня в різних куточках Києва були помітні стовпи диму. Пошкодження зафіксовані у восьми із десяти районів міста. Сьогодні у Києві день жалоби за загиблими. Анатолій Журавльов, Олена Логінова, Єлизавета Яковлева. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.